Дух і життя. Роздуми над Словом Божим на 21-шу звичайну неділю, рік Б. Того часу Ісус мовив: Хто їсть моє тіло і п'є мою кров, той має вічне життя, і я його воскрешу останнього дня. Чимало Ісусових учнів, почувши це, казали: То тверде слово, хто може його слухати? Ісус же, знаючи в собі, що його учні нарікають через це, сказав їм: Чи це вас збурює? А що ж буде, як ви побачите, що Син людський підіймається туди, де був раніше? Це дух є тим, хто оживляє, а тіло ж ніяк не допомагає. Слова, які я вам сказав, це дух і це життя. Але є деякі з вас, які не вірять. Ісус з самого початку знав, хто є ті, які не вірять, і хто є той, котрий його зрадить. І Він казав: Тому я сказав вам, що ніхто не може прийти до мене, якщо йому не було дано від Отця. Від того часу багато хто з його учнів відійшов геть і вже не ходив з ним. Тоді Ісус сказав 12: Може, і ви хочете відійти? А Симон Петро відповів йому: Господи, до кого ми підемо? Ти маєш слова вічного життя, і ми повірили й пізнали, що Ти є святий Божий. Усякими засобами наш Спаситель прагне гарантувати нам вічне життя. Перш за все, Він дає нам на поживу своє тіло і кров в Євхаристії, а ще дає своє Слово, яке є духом і життям. Використовуючи порівняння отців церкви, ми маємо два щедро заставлені столи – стіл Божого Слова і стіл Божого тіла, говорить святий Єронім. Обидві ці дійсності ми переживаємо в Євхаристії. Перш ніж споживаємо тіло Ісуса Христа, насичуємося Його Словом. Літургія Слова пояснює нам життя і веде до зустрічі з Агнцем Божим, який взяв на себе наші гріхи, звершив наше відкуплення і безперестанно прагне давати нам цю благодать, нове життя.
Дух є тим, хто оживляє, а тіло ж ніяк не допомагає. Слова, які я вам сказав, це дух і життя. Ці два слова, дух і життя, використано в книзі «Буття», де ми читаємо про створення людини. Тоді Господь Бог утворив чоловіка з земного пороху та вдихнув йому в ніздрі віддих, дух, життя. І чоловік став живою істотою. Даючи своє слово, в якому є дух і життя, Господь чинить із нас нове творіння, формує в нас характер і життєву позицію нового Адама, Христа. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, як було на початку, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.